За словами директора департаменту цивільного захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Івана Сокола, на Харківщині працює 7 одиниць техніки для механічного розмінування, але цього недостатньо. Деокуповані території забруднені різними видами мін.
І детальніше про обладнання для знешкодження мін та про процес очищення області від вибухонебезпечних предметів поговоримо з начальником департаменту цивільного захисту Харківської ОВА Іваном Соколом.
Пане Іване, знаємо, що, зокрема, така локація, так, Балаклійська громада на Харківщині, де вже апробували дистанційну машину для розмінування. Трішки опишіть, розкажіть, якщо це можна назвати такі перші враження, як вона себе зарекомендувала.
Дивіться, ну, взагалі застосування процесу приступання до процесу розмінування — це для Харківського регіону був виклик. Виклик, тому що ми не знали, з чим стикаємося. Наразі ми констатуємо той факт, що територія Харківської області, вона є однією з найбільш забрудненої території вибухонебезпечними предметами. І якщо казати зараз про деокуповану територію, то фактично там кожен метр в собі чаїть невідому небезпеку. Тому було прийнято рішення керівником обласної військової адміністрації, створена група з виробництва транспортного засобу механічного розмінування відповідно до умов, з якими стикнулася Харківська область. В цю групу війшли представники, практичні сапери, науковці, представники виробництв Харківської області і обласної адміністрації. І було створено такий транспорт для механічного розмінування, який, в принципі, задовольняє вимоги саперів на Харківщині, ну, на 99%. На зараз він пройшов випробування, і ми розуміємо, що найбільша небезпека для саперів, яку чаїть трава, це небезпека протипіхотних мін. І фактично на зараз ми готові констатувати той факт, що наш виріб знімає 99% протипіхотних мін, які розташовані на поверхні.
Іване, скажіть, будь ласка. Так, продовжуйте, перепрошую.
Таким чином, саперам безпечніше працювати після проходження зазначеної техніки.
Скажіть, будь ласка, загалом з якими проблемами стикаєтеся під час розміновування? Чи вистачає людей, чи вистачає техніки?
Проблема дуже велика – це недостатність спецфахівців з розмінування саперів і дійсно надвелика проблема, з якою столкнулася, напевно, вся Україна, яка була деокупована, це недостатньо техніки для механічного розмінування, тому що все ж таки сапери – це сапери, а техніка – це набагато швидше і ефективніше ми можемо розміновувати і набагато швидше повернути життєдіяльність в деокуповані території.
Скажіть, будь ласка,
Якщо кажемо про ситуацію на зараз, то сапери просто підходять до ділянки, яку потрібно розміновувати, і кажуть: ну тут взріст трава, як заходити, розтяжки, ПФМки, монки, це все чаїть небезпеку. Ми маємо, на жаль, дуже багато прикладів, коли трагічні випадки закінчували життя саперів. На жаль, дуже багато саперів, які постраждали, здоров'я яких постраждало від вибуху траві.
Зокрема, в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, якщо говорити про саперський підрозділ, неодноразово йшлося про те, що, ну, можливо, навіть не один десяток років знадобиться для того, щоб розмінувати усю територію. Йдеться, зокрема, про окуповану територію України, яка згодом, дякуючи, будемо говорити, Збройним силам України, буде деокупована. Так от, скільки потрібно таких, ну, в середньому, якщо говорити, ми сказали лише про одну громаду, але якщо говорити на регіон, скільки таких машин було б достатньо, аби якомога швидше це питання врегулювати?
Давайте я приведу приклад. Дивіться, насправді, що таке швидкість гуманітарного розмінування? Якщо дотримуватися міжнародних стандартів, які прийняті, в принципі, в Україні на законодавчому рівні, являються основополагаючими, то сапер, один сапер проходить в день не більше 10 квадратних метрів. Не більше 10 квадратних метрів для того, щоб досягнути стандартів міжнародного розмінування. Ось і робіть висновки. В принципі, ми так підрахували разом з фахівцями, то для того, щоб розмінувати деокуповану територію Харківської області за рік, нам потрібно, щоб щоденно виходило на працю не менше як 120 тисяч саперів і 500 одиниць механізованої техніки для розмінування. А і, в принципі, від цієї цифри можна відштовхуватися. Якщо 10 років, то це 12 тисяч саперів щоденно, 100 років – це 1000 саперів щоденно. І в такому розрахунку, в принципі, потрібно рухатися. Але на зараз нам потрібно, це потрібна механізована техніка для розмінування.
Дякую, пане. Пане Іване, ми вже, на жаль, обмежені в часі. Дякую вам, що ви так от в доступній формі глядачам пояснили трішки про цей алгоритм розмінування. Я скажу, що про розмінування Харківщини говорили з начальником департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іваном Соколом.